Добрий день, друзі! Пам'ятаєте нашого Ярослава, який був вкрай важкий і знаходився у нас в реанімації? Спочатку ми зробили йому операцію Батісти з протезуванням аортального клапану, а через півтори місяці зробили йому ще і трансплантацію серця. На щастя, він пережив і одну, і другу операцію, і вже за останні півтора місяці навчився знову ходити, бо майже не ходив. І зараз ми готуємо його до виписки. Радіємо разом з вами, з мамою і з Ярославом
Дуже, дуже, дуже сильно. Дякуючи вам, дякуючи клініці, дякуючи е, батькам, е, друзям, я не знаю, кому ще сказати е, дякую.
і донором.
Дякую дуже велике родині донора за те, що дозволили і дали життя моїй дитині. Дуже велике дякую.
Це важливо, що ми сьогодні дякуємо саме родині донора, бо без дозволу родичів людей, які помирають і віддають свої органи для порятунку інших людей, звичайно, ніякої трансплантації неможливо. Тому ще раз хочемо подякувати всім, хто віддає органи своїх родичів після смерті для порятунку саме таких, як Ярослав і інших дітей, які сьогодні знаходяться у нас на листі очікування. А у нас сьогодні в інституті більше двохсот людей очікують саме трансплантації серця, нирки і печінки. Тому дякуємо всім і радіємо разом з тобою. І добрий путь.